Хто за літо хоч одну книжечку прочитав? Правда? А хто дві? А 10 хто? Хто? Маша? Маша може. Так. Ну добре, а хто мамі любить допомагати? А хто любить голосно кричати? А хто любить сміятися? Їсти морозиво? А хто любить баклажан? Привіт. <laughs> А хто любить танцювати? Чудово! Я також люблю потанцювати і пропоную вам разом зі мною потанцювати прямо зараз. Поїхали? Гулі, гулі. Уважненько.
Arafi, Gulli, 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 Ram, Zam, Zam, Arafi, Arafi, Gulli, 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 Ram, Zam, Zam.
Начебто просто, так?
Ja, könnt ihr das vielleicht Ungefähr so.
Тепер давайте швидше. Приготувались? Ті, хто танцюють. Гулі-гулі.
Arafi, Arafi, Gulli, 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 Ram, Zam, Zam.
Так,
Кожної п'ятниці ми були минулої п'ятниці, попали перший раз. Дуже сподобалось, дитина просилася ще.
Управління культури спільно з нашими працівниками будинку культури організовують такі невеличкі дитячі ігрові програми, поки ще гарна погода. Ну і, звичайно, в нас тут є діти-переселенці, яким так само потрібно познайомитися один з одним, якось змінити трошки своє ставлення, можливо, до нашого міста, познайомитись, погратись. Ну і от саме таким чином ми проводимо такі ігрові програми для того, щоб дітки могли трошки перепочити. Обов'язково в разі повітряної тривоги всі діти і батьки будуть попереджені про те, що можна пройти в укриття, яке знаходиться в будинку культури. Воно зовсім поруч. Тому сподіваємось, що, звичайно, повітряної тривоги не буде, але всі заходи безпеки ми передбачили.
Гуси! Їсти буде? То летіть вже! Вовк на березі на дому! Та скоріше вже летіть, тільки крила бережіть! Побігли! Ой-ой-ой! Є, трошки діточок добігло. Стоп! Всі сюди, гусенятка! Вовки, Ви чим займались? Ви зловили цю дівчинку, чи вона просто біля вас?
Моя онука, вона дуже весело час проводить, поэтому мені дуже подобається.
Ну, ви знаєте, що заходи безпеки, що тут укриття в будинку культури.
Це головне, що тут рядом укриття, да, дійсно.
Молодці! Я кажу, що ви прикольні. Я вас попрошу ось так, хопа, щоб всі помістилися, щоб всі бачили один одного і мене. Хлопці, вам все видно?
Вам подобається свято взагалі? А чим саме?
Що займаються з дітками, вправи їм показують, розвивають
Нас же стає більше. Поїхали, передавайте шляпу. Хопа, а музика де? Давай, передавай. І танцюємо. Далі. Танцюємо, передаємо. Ілюха, танцюй. Передавай. Так, дівчинка, поруч. Ага. Молодець. О, опа! Бачиш, яка шляпа? Вона тебе обрала. Ти виходиш в серединку. Як тебе звати? Софія. Софія, виходь до нас. Зараз. Ти показуєш нам всім рухи. Ага. А ми повторюємо за Софією. Добре, діти? Давай. Ого, спортсменка. Покрутися, щоб тебе всі бачили.
Балончик, балончик, льончик, льончик, летів собі, летів та й залетів у наш райончик. Летів собі, летів та й залетів у наш райончик. Балончик, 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 льончик, льончик, летів собі, летів та й зачепився за балкончик. Летів собі, летів та й зачепився за балкончик.
Молодець, Софія. Давайте поплескаємо Софії і продовжуємо далі. Ставай на своє місце і передавай шляпу наступному. Хто там з тобою стояв? Так, в шляпі танцюємо і передаємо наступному. Передавай, так. Давай, давай. Надівай. На голову, на голову надівай. Швидше. Ще. Швидше, швидше, швидше. Ще швидше, давай з нами.
Дякую. Подобається? Подобається свято?
Полетіли!
Дякую.
Хто на чому хоче? Я
А вам подобається свято?
Дуже подобається.